Так, хобіте, ви розумієте, ви неймовірні. Ви, ви от розходитеся з хлопцем, і неважно, чи він вас лишив, чи ви його лишили, вам треба понити. І обов'язково тут треба робити під улюблену пісню. Отож, дівчина, яка не є за хлопцем, ваші обасті друзі? Катина. Бык. <звачу> Включу свою улюбину пісню. Лен. Лен, давай нормально поговоримо. Давай нормально поговоримо. Що ми маємо розходити? Поясни, просто я, давай поговоримо. Я, я тобі в смс все об'яснила. Що я міг поняти з смски? Передзвоніть мені, будь ласка. Ти дебіл! Ми не підходимо один одного, ти то не чи що? Скажи чесно, то через то, що я вчусь в университе по дебіл! Я тебе Я раз питаю, то через то, що я вчусь в універі по Ти то то, розумієш, що ти рак, а я водолей. Вода, вода! Не відповідає. Ряд, люди пишуть, астрологи! Умні люди! Вода, вода, я, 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 Які умні люди! Ти мене любиш! О, дивись! На заставці фотографія, там, де ми з тобою вдвох! Я там класно вийшла. Ну скажи, ну, Ну чого ми маємо розходити? От чого? Мені треба щось поміняти в житті. І чого ти вирішила почати з мене? Я не хочу стрихтись. А чому тут це? Да притом ти розумієш, Ти, ти мене не понімаєш взагалі. Так ще вчора все було нормально. Вчора ми гуляли по парку, тішилися приємним сходом сонця. Ми веселилися, обнімалися, цілувалися, сміялися. А я плакала в душі. <риклад> в тебе нема іскри в глаза, іскри нема. А в тебе мозків нема.

то він пішов? Ну. Включу, <рик> включу пісню, де я знаю слова на пам'ять. Ти <рик> не ж бачу. Гаріта. Загазин. Бо зараз тут, отут, отут. А це ж не вліз знає. Ай, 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 Bye, my friend. И подарок я сви забираю. Знаю дне, если ты будешь скучать обо мне, это не я от тебя ушла, это ты меня отпустил. Збирай своє лашйо і назад до себе в можна завтра? А, можна завтра? можна завтра.